Близько десятої тридцять російська армія з артилерії обстріляла Новоолександрівську громаду, каже начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Під ударом був населений пункт Золота Балка, близько дванадцяти прильотів. На жаль, шістдесятирічний чоловік отримав поранення. В результаті обстрілів пошкоджень зазнала будівля, де знаходилася Укрпошта. Пораненому надали всю необхідну медичну допомогу. Зараз йому життю та здоров'ю нічого не загрожує.
Також, розказує Володимир Літвінов, російська армія завдала авіаційних ударів по Зміївці та Дудчанам. Через влучання керованих авіабомб у Зміївці пошкоджена будівля освітнього закладу та житлові будинки. Внаслідок артилерійських обстрілів є пошкодження будинків у Бериславі і Тягинці. Гатили по правобережжю військові Р Ф і минулої доби. Обстріл Херсона, розповідає місцевий житель Сергій, почався вночі близько другої години. Почув три вибухи.
Спал на кровати, осколками разбило стекло и ударило в стенку над кроватью.
А ви
Стекла посыпались, э, прямо на меня засыпали лежачего. Болят руки, но все цело.
Уламки пошкодили стіни, дах та паркан. Вибухова хвиля, говорить Сергій, вдарила по рамах і дверях, які тепер не зачиняються.
не зачиняються?
Ні, не за- може зачиняли, ми замки не зачиняли, але вона, вона плотно с- закривається. Бачите, вона, вона отака, яка стала. І от вирвав.
Вибухи чула і Людмила.
Мы не знали, куда деваться. Но что нам оставалось делать?
У цій багатоповерхівці після обстрілу відсутнє газо- і електропостачання. Снаряд влучив у квартиру на восьмому поверсі. Щойно пролунали перші вибухи, розказує Валерій. Сховалися у коридорі за правилом двох стін.
Спочатку вибух, а потім посипалось скло, ну і весь будинок здригнувся. Після вибуху у нас виявили витік газу на магістральній трубі, ну, та, що живить весь будинок.
Угу.
Ну, власними силами сусід, сусід тут ініціативу проявив, перекрив весь будинок. Ну, я думаю, що цим вчинком він як запобіг якимось не, таким негараздам.
На цій вулиці пошкоджена зупинка громадського транспорту, магазин, пробитий дах в укритті та зруйновані електроопори. Олександр приїхав допомогти прибрати будівельне сміття.
Год назад э, зашивали здесь, э, ну, со знакомым. Он мне позвонил, сказал, что снова был прилет, нужно будет э, помочь э, восстановить его. Ну, пока убираем.
Російські військові минулої доби обстрілювали середмістя, Корабельний та Дніпровський райони. За даними обласної військової адміністрації, пошкоджені житлові будинки та обладнання об'єкту інфраструктури.
За минулу добу ворог здійснив вісімдесят обстрілів території звільненої Херсонщини, випустивши при цьому чотириста чотири снаряди по містам та населеним пунктам Херсонської області правобережної.
Внаслідок обстрілів шість людей отримали поранення та один чоловік загинув на Бериславі.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.